Породисті й безпородні, солідних габаритів і мініатюрні, пухнасті і не дуже. Чотирилапі хвостаті тішать очі й серця мільйонів українців концентрацією позитиву та гарних емоцій. Багатьох вони тішать самим фактом свого існування. У відповідь отримують піклування. Та нині чимало українських котів і собак далеко від господарів або взагалі не мають домівок. У таких випадках наповну вмикаються волонтери та зоозахисники. Знайти хоч і тимчасовий, але дах над головою для тварин – завдання мінімум. Та буває й так, як неочікувано трапилося в Кривому Розі. Ці мімімішні кадри точно не відображають сутності нашого наступного сюжету. В одній з квартир у місцевій багатоповерхівці було справжнє кладовище тварин. В одній з кімнат у цьому гуртожитку розташувалася так звана перетримка для тварин. Опікувалася нею 24-річна дівчина, яка донедавна не викликала жодних підозр.
Вона вроді би як лічила їх. І ми ж її сочувствуємо, думаю, я її ще підхвалювала, кажу, ой, молодець, що такі люди є, що за собачками дивляться.
Все змінилося у листопаді. Місцевих почав непокоїти сильний сморід на першому поверсі. Підозрювати сусідку почали не одразу, бо ж претензій досі до неї не мали.
Считали, що вона, ну, собачками пахло. О, як проходиш крізь двері, то, ну, думаю, ну, собачок багато там у неї в кімнаті, то всяке ж може бути.
Втім, коли вдалося потрапити до її кімнати, люди відчули справжній шок. Ці кадри ми не можемо показати без телевізійного блюру.
Ой-ой-ой, здесь свет.
Котята, смотри.
Здесь котята.
У замкнених переносках мертві коти, поряд змучені напівживі тварини, яким пощастило вижити лише завдяки тому, що вони потрапили на перетримку нещодавно.
Так она, как говорил слесарь, положила пакетики вот с едой, вот эти, там, четыре лапы, ну, вот эти жидкие, просто положила им, даже не раскрыла, она просто их положила в ящик, вот в переноску туда к ним. Как бы, ну, думала они, что сами откроют.
Далі, на жаль, більше. Моторошні сюрпризи приховувала каналізація. Нині бідолах поховали поряд з будинком.
Тут заховані тваринки, які були знайдені мертві ось в цій кімнаті. Котики наші, чужі, з перетримки.
Чотирилапих, які потребували даху над головою, до дівчини приносили криворізькі волонтерки. Нічого не підозрюючи, платили за перетримку гроші, забезпечували тварин їжею. Зараз ледве стримують сльози.
Я віддавала їй свого кошеня повністю здорового на час, поки прилаштуємо до сім'ї. Це зайняло до неділі буквально. А потім, коли я задалася вопросом, що я можу вже його забрати і віддати, тому що мене питають, там є кошеня? Я знаю, що в мене є, я можу його вже забрати і віддати. Коли я питаю, що все, можу зібрати його собі, вона каже, я вже його віддала. Тобто і не було, вона мені за цього кошеня не відправила ні фотозвіту, ні відеозвіту. І я На довірі нічого не далі не просила, тому що була довіра до цієї людини. Кошеня, на жаль, померло.
Серед тих, хто довірився криворожанці, Олена.
28 листопада, коли нам подзвонили і сказали, що трапилася біда в гуртожитку, вскрили кімнату, і там мертві тварини. Олена, заберіть, будь ласка, тих, хто залишився живий. Я дзвоню їй, бо я їй гадки не мала, що це може бути вона. Я їй дзвоню, кажу: Аніта, що там трапилося у вас в гуртожитку? На що вона мені відповідає: це я. Я отак на місці просто і сіла. Я кричала так, що тільки в мене з'явився голос, що кажу: винось мені мразота всіх, хто залишився живий. Вона: пробач, пробач, пробач.
Альтруїсткою організаторка перетримки точно не була. Смертельне піклування про тварин дівчина оцінювала у цілком конкретні суми, ба більше, встигла попрацювати нянею.
А сьогодні це тварини. Вона ще давала об'яву, що вона працює нянею. І вона працювала нянею. Є дівчина, котра це підтвердить, але вона зараз знаходиться у Львові. Ця їздила до неї у Львов і сиділа з її дитиною, поки була Яна на роботі.
Коли шокуюча справа набула розголосу, поліція відкрила кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами. Його фігурантка має всі шанси провести кілька років за ґратами.
Українське законодавство передбачає два види відповідальності – це адміністративна і кримінальна. Значить, залежить від того, чи є наслідки у вигляді смерті тварин однієї особи або декількох тварин, і чи вчинені ці дії з хуліганських або корисливих мотивів. Якщо є такі факти, це вже кримінальна відповідальність. Якщо просто знущання, завдання фізичного болю тваринам, це адміністративна відповідальність, за яку передбачений штраф там, від 3 до 5 тисяч і більше. А кримінальна відповідальність передбачається, якщо в випадку смерті однієї особи хребетної тварини, таке уточнення, то відповідальність становить від 1 до 3 років обмеження волі або від 2 до 3 років позбавлення волі. Якщо, як в даному випадку, да, з корисливих мотивів людина брала тварин і фактично знущалась, доводила їх до смерті декількох тварин, то це вже відповідальність передбачається, кримінальна відповідальність, позбавлення волі на строк від 5 до 8 років реального позбавлення волі.
От тільки практика доводить, що далеко не всі подібні злочини отримують вердикт правосуддя.
Такі бувають справи і випадки доведення до вироків суду, але, на жаль, практика така в нашій державі, що дуже мало таких справ, дуже мало звертають правоохоронні органи, а можливо і суспільство на ці злочини, реагують відповідним чином. На жаль, їх небагато.
Олег Ендрексон, Олексій Правицький, Андрій Славний. Постфактум.